Христос воскрес, дорога церква. Знаєте, коли я думаю над цими словами, що Христос воскрес, я в них бачу велику силу. Я розумію, що хтось за мене щось зробив. Бо Воскресіння для мене це не просто, що щось сталося. Це набагато більше. Хтось щось зробив для мене. Якщо кожен із нас подумає, а що було для мене зроблено? Для мене. Я би хотів, брати і сестри, гості церкви, щоб ми подумали про себе зараз, а що для нас, що для мене зробив Христос? І ви знаєте, ті слова «Христос воскрес», вони мають глибину, вони мають силу. Тому що я розумію, що в цей час, коли більшості людям до мене було все рівно, то одному точно не було все рівно. Одному точно було приємно, що я є на тій землі, створений ним, на життя, на радість. Я не просто так ходжу на землі, я є образ живого Бога на тій землі. Я представляю Його своїм життям. І завдяки тому, що я є образом Його, я можу показувати, який Бог сильний в моєму житті. Я би хотів сьогодні поговорити на таку тему, як обновити систему нашої віри, або як обновити наші стосунки з Богом. Як важливо для нас, друзі, брати, сестри, подумати про те, що нам потрібне кожного дня якесь оновлення. Навіть коли ми зранку прокидаємося, наше життя, воно оновлюється, тому що Господь, Він є з нами. І коли ранком прокидаємося, в Господа є план на кожного із нас. Оновлення. Ви знаєте, якщо на мові айтішника оновлення, наприклад, системи, це дуже важливе. Ті, хто робить мобільні телефони, так само важливо, і вони знають, якщо не поновити систему мобільного телефону, рано чи пізно прийде проблема і знищиться цей телефон. Чому? Тому що він не обновляється. Його треба обновляти, потрібно обновляти систему в будь-якій сфері життя. Бо якщо в нашому житті щось не оновлюється, там приходить смерть. Там приходить, я би сказав, навіть сморід, тому що не оновлюється. А якщо не оновлюється, то помирає. Помирає тихенько, помирає порою незамітно, а замітне вже те, що нема. Нема життя, нема радості, нема спокою і так далі. Оновлення нашої віри.
Христос мав ціль. І ця ціль досить серйозна. І вона заключається в тому, що Христос, дивлячись на нас, людей, Він розумів, що ми самі не можемо себе спасти. Ми безсилі поміняти своє життя. Ми безсилі оновити своє життя і привнести в нього гармонію радості, гармонію потіхи, гармонію якогось такого приємного, що інші, які будуть поруч з нами, їм було так само приємно. І Христос розумів, що ми без Нього нічого не зможемо зробити. Ні, ми багато чого можемо, але ми не можемо одного. Ми не можемо без Нього оновитися. І Бог сьогодні пропонує всім нам задуматись над цим. А якою є моя віра в Ісуса Христа? Чому я вірю Богу взагалі? Чому я ходжу в церкву? Чому я співаю псалми, пісні? Чому я проповідую і інші справи роблю в церкві? Для чого я це роблю? Я роблю це для того, бо так треба, або треба так якось скоротити свій час, чи я роблю це з певним змістом? Для мене важливо, коли я готуюся до проповіді чи взагалі до якогось виступу, розуміти, що переді мною сидить, як мене вчив мій вчитель Ростислав Миколайович Мурах, перед тобою сидить не весь зал, перед тобою сидить одна особа. І ти повинен сприйняти весь зал як одну особу, що слухає зараз тебе конкретна особа, яка має свої запити, свої переживання і так далі. В будь-якій професії ви зауважили, що є люди, які совісно виконують свою роботу і там хочуть купляти товар. Чому? Тому що людина оновлює знання, оновлює практику. Тому що розуміє, що, не, ну, що все не стоїть на місці, все має рух. Навіть наш організм має життя, і якщо, скажімо, ми будемо знаходитися в невздорових умовах або постійно знаходитись в закритому приміщенні, то навіть наша шкіра потемніє. Ми, ми, ми навіть мислити нормально не будемо, якщо ми не будемо культивувати своє життя, тобто вести здоровий спосіб життя і спілкуватися з іншими людьми, і бути на природі, і працювати, і все інше. Все має смисл, зміст. А віра в Бога так само має зміст. Якщо людина, наприклад, давайте кожен із нас, ми згадаємо цей день, коли ми покаялися. Кожен пам'ятає цей день, коли ми прийняли Ісуса Христа як особистого Спасителя. Який був в нас тоді настрій? Який був в тебе настрій? Що, що тобою рухало, чи хто тобою рухав в цей час, коли ти покаявся і прийняв Ісуса Христа як особистого Спасителя? Що відбувалося в твоєму житті, що інші дивувалися, казали, та він ненормальний, але в ньому щось таке помінялося, чи в неї.
Або давайте подивимося тепер, через дванадцять років, а що зі мною не так? Чому сьогодні я не той, яким я був тоді, коли я прийняв Ісуса Христа? І виявляється, тут є справедливість. Якщо ми покаялись, ми оновилися, бо Господь нас оновив, то після того, як ми покаялися, є ще процес покаяння, нам треба оновлюватись кожний день, відновлювати стосунки з живим Богом. Тому що рано чи пізно, якщо я на якомусь етапі зупинюся, перестану розвиватися, я стану скучним, я стану токсичним. А токсичний – це означає, що від тебе одна біда, і інші люди, почувши тебе, вони просто будуть хворіти від твоєї розмови, від твоїх діл і так далі. І тому нам потрібне оновлення кожному, мені в першу чергу. Оновлення своєї віри. Оновлення нашої віри, воно відбувається для мене, для мене особисто в трьох аспектах. Це молитва, це слово, перебування в Євангелії Ісуса Христа і це спілкування з святими, спілкування з людьми. Якщо цих три компоненти від мене забрати, я рано чи пізно стану небезпечним. Я рано чи пізно стану неприємним. Коли ми спілкуємося з людьми, щось відбувається. Нам в спілкуванні треба навчитися слухати. В спілкуванні нам приходиться і в стосунках навчитися терпіти того, хто не такий, як я. Спілкування – це не просто «привіт, як справи, все добре». Це більше. Це коли брат, можливо, слабший у вірі, але ти його не осудив, а вислухав і, можливо, просто помолився за нього. Можливо, хтось бідний і не має що їсти, а ти взяв і нагодував. А можливо, хтось сьогодні засмучений, і ти просто поклав руку на його плече. У мене таке було в Чернівцях. Мені було дуже погано, але я якраз мав говорити проповідь. І коли я перед тим, як виходити за кафедру, ще сидів, пісня звучала, і підійшов один брат. Він нічого не сказав. Він просто поставив на плече руку. І ви знаєте, це було дорожче багато, багато слів. Можна сказати багато і толку ніякого. І іноді, коли ви хочете когось потішити, можливо, вам просто треба побути. І я це зауважив в своєму житті. Як приємно, коли ти відчуваєш інших людей, і ти не спішиш з висновками. Стосунки.
Молитва. Молитва для мене – це коли я спілкуюся з Богом, не просто, знаєте, став там, як кажуть в православних, відмовив пацір і амінь. Типа відмовив молитву і все. Для мене молитва має значення. Для мене молитва – це коли я можу Богу задати питання в особистій кімнаті. Я можу запитати Бога те, що не розумію. Скажіть, хто із вас, от собі задайте думку в собі, хто із вас не проходить випробування в житті? І чи не виникали у вас питання щодо Бога, щодо церкви, щодо ближніх і так далі? Ну, та, звісно, виникає. Але ви знаєте, є дві категорії людей. Одні, які носять в собі, і це їх потім зриває, а другі, вони діляться цим з Богом. І коли в моєму житті є труднощі, в мене так само є нерозуміння в, в, у відносинах навіть і до Бога. І я можу запитати: Господи, чому так? Що не так було з моєї сторони? Або чому така несправедливість? Батькові приємно, коли дитина його запитує щось. Батькові приємно, коли його діти, вони можуть з ним вести якусь полеміку, говорити з ним. Не просто прийшли, знаєте, відмовили там пару строчок слів молитви і сказали: Боже, поможи і благослови, і амінь. А більше того, коли ми можемо сказати Богу, і Він не просто нас почує, а Він ще й дасть відповідь. Я іноді казав в молитві: Господи, я тебе не розумію, я тебе, я тебе поважаю, але я не розумію, чому так сталося. Будь ласка, дай мені розуміння, я не знаю, як це буде, але дай мені, будь ласка, розуміння, щоб я знав, як іти далі. І ви знаєте, що часто Бог використовує? Він часто використовує, крім слова Євангелія Ісуса Христа, Він ще використовує спілкування з людьми. Хтось вже пройшов те, що ти пройшов. Хтось страждав, подібно як ти, і він вже отримав відповідь від Бога, і він може підійти і сказати: я тебе розумію. Ви знаєте, дуже легко осудити. Дуже легко винести висновок про когось, хто робить так або інакше. Но важко нам зрозуміти інших. І, можливо, добре, що ми не розуміємо інших до кінця, тому що нам треба би було бути в раю, казав один. Але тут важливо є інший момент. Дозвольте Богові робити Боже. Дозвольте Богові робити свою справу. Іноді ми мішаємо Богу робити. Ні, Бог всесильний, Він все одно зробить. Але не заважайте. Я хотів такі три думки озвучити, і ми будемо зараз молитися. Перше, на що я хотів звернути увагу. Ми намагаємося кожного разу себе наблизити до Бога, але дехто із нас таки залишається на нульовому рівні у стосунках з Ним через свій страх та незнання правди. І я хотів оновити наші знання сьогодні через думку. Що сталося на Голгофському хресті?
Там відбулася важлива подія. Там не просто щось було непонятно що. Там не була вистава, там не була прем'єра, там було більше. Там була дія по відношенню людини. Але перше, як Христос дійшов до Голгофи, Він пройшов людський шлях, окрім гріха. Пройшов весь шлях. Він знає, що таке бути одиноким. Він знає, що таке втрачати близьких. Він знає, що таке нерозуміння зі сторони рідних і близьких. Він знає це все. Він це все пройшов. І він приходить до одного важливого моменту, де ми не можемо справитися, але ми тут точно наробили багато ділов. Ми згрішили. Він одинокість, холод, все проніс. Тому що завдяки гріху ми сьогодні маємо різні пороки і страждання. Но Ісус оце все зрозумів. Но є один момент, в якому Він розуміє, а ми не можемо. Ми не можемо себе спасти. Амінь. Ми не можемо, але Він може мене грішного спасти. І Він це зробив. Він оновив моє життя, і це робить кожного дня, коли я прокидаюся. Він нагадує мені про себе, що я його дитя, слава Богу. Я його дитя. І оце слово для мене, Христос воскрес, воно має глибину, воно має суть. Це для мене. Це для мене зроблено, брати і сестри. Це Він для мене воскрес. Як свідоцтво того, що немає вже смерті сили, немає в ада сили. Це Ісус зробив для мене. І коли я починаю це приймати на себе, в мене починаються відбуватись дивні переміни. Я починаю розуміти, що я не один в цьому світі. Я починаю розуміти, що я щось можу в ньому. Чому? Тому що Христос воскрес – це більше, ніж гарні слова. Це свідоцтво Його слави. Це свідоцтво того, що Він все ради людини пройшов, окрім гріха. І в добавку ще взяв гріх наш на себе. В добавку. Він все пройшов, що людина пройшла, але в добавку взяв гріх на себе. І в цей момент, коли він взяв гріх на себе, і коли він, висячи на хресті, самий страшний момент був. Самий страшний і жахливий, коли він казав: «Батько, батько, чого ти полишив мене?» Це самий страшний момент. Чого сьогодні людина боїться? Людина боїться бути одинокою. Людина боїться бути непотрібною. І тому Христос воскрес, щоб сьогодні, навіть якщо ти не маєш сім'ї, якщо в тебе є проблеми, конфлікти, непорозуміння, рідні вигнали тебе з хати і так далі, то Христос каже: я тебе прийняв. Амінь.
Що сталося на Голгофському хресті? Там відбулося відкуплення за мої гріхи. І як через Голгофу нам отримати силу віри? Прийняти. Ви знаєте, ми деколи кажемо, нам треба того зробити, нам треба ходити в церкву, нам треба читати Писання. Це добре. Але це не є саме головне, це важливе. Саме головне – познайомитися з тим, хто дає нам силу відвідувати церкву і благословляти один одного, слухати Слово, співати, підтримувати і так далі. Ходіння просто в церкву, аби ходити, це, ну, для мене немає смислу. Я не приходжу в церкву просто для того, аби прийти. Я приходжу, щоб побачити засмученого чи радісного. Я приходжу, щоб порадіти з тим, хто радіє, і поплакати з тим, хто поплаче. Це суть християнства. Це суть Євангелія, коли я не приходжу для того, щоб осудити, а приходжу, щоб помолитися. І, можливо, я чогось не розумію в твоєму житті, я просто буду молитися. Це важливо. І важливо прийняти вірою те, що зробив Ісус для мене особисто. Важливо прийняти вірою те, що Ісус зробив для мене особисто. І кожен на себе це візьміть. Що для мене Ісус зробив? Що Він зробив для мене особисто? Не для, не для всіх, для мене. Ви знаєте, ми так навчилися для всіх робити, що ми забули про себе. Но Христос каже, і, і учні так само нагадували, полюби ближнього як самого себе. Перше попіклуйся про себе, дозволь Богу попіклуватися про тебе, щоб потім ти міг нормально, якісно піклуватися про інших. Бо якщо ти одинокий, відкинутий, замучений, знервований, ти будеш калічити життя іншим людям. Тому що Бог хоче перше відновити мене. І якщо я не відновлююся, то як я можу бути благословенням для інших? Я для інших буду хіба бідою. Подумаймо про це. І важливо прийняти вірою те, що Христос зробив для мене особисто. Тобто усвідомити свою цінність в Ісусі Христі. Христос воскрес. Ті слова мають силу. І Він був постраждав, помер, воскрес для мого життя сьогодні. Щоб я сьогодні жив і щоб я сьогодні був відображенням Його слави. Друге, чому нам все-таки важливо шукати живого, не, чому нам все-таки важливо не шукати живого серед мертвих? Пам'ятаєте, Ісус, і сталося, коли вони дивувалися цьому, ось два мужі постали перед ними у сяючому одязі, і злякалися вони, і схилили обличчя до землі, а вони їм сказали, що ви шукаєте живого серед мертвих? Його тут немає, Він воскрес. І важливо тут зрозуміти, згадайте, як Він сказав вам ще будучи в Галілеї, Син людський має бути відданий до рук грішних людей і бути розп'ятим, а на третій день воскреснути. І згадали вони його слова. Слава Богу. Таки згадали. Згадали, що мав зробити Христос.
Чого ви шукаєте живого серед мертвих? Ви знаєте, вибачте, але я скажу це, я говорю про себе, дуже легко бути релігійною людиною. Дуже легко просто робити так, бо сказали. Важливо робити це від серця, коли я служу іншим. Важливо нести Євангелію не тому, що сказали, а тому, що я хочу. Важливо співати не тому, що регент хору чи хтось загнав, а тому, що я хочу. І якщо немає отут того «я хочу», не буде толку. Вибачте, скажу вам із служіння свого як соціального працівника. Якщо ти робиш свою роботу безвідповідально, не від серця, не буде толку. Не, не, не робімо. Ви знаєте, життя церкви, воно заключається в тому, що Бог нас таких всіх різних, таких прекрасних і таких нестандартних і неоднозначних зібрав для того, щоб ми вчилися привносити життя один одному через Ісуса Христа. І за це йому слава. Він це робить через церкву. Ми в церкву приходимо не тільки для того, щоб послухати проповідь. Ми більше приходимо, ми приходимо, щоб послужити один одному. Послужити – це означає не осудити. Послужити – це, можливо, ти бачиш, що хтось страждає, і ти просто за нього візьмеш молитву чи піст. Послужити – це означає, що ти побачив, що в когось є потреба, і він не може її довший час вирішити, і Бог дає тобі багатство для того, щоб ти вирішив цю проблему. І ти вирішуєш. Або навпаки, коли ти маєш мудрістю, а багатий не тільки грошима. Бо в нас теж є така проблема в декотрих людей, думають, якщо Бог збагачує, то тільки грошима. Мудрістю Бог збагачує, амінь. Є люди, які збагачені мудрістю, то поділися нею з кимось, хтось може сьогодні отримати відповідь. Чого ви шукаєте живого серед мертвих? Тому для мене християнство – це не просто релігія. Релігія, одне із слів значень слова релігія – це шукати. Шукати Бога. Це бути на дорозі пошуків. Це не кінцева стадія, це пошуки. І ми дійсно, ми релігійні люди, і це нічому поганого немає. Але якщо ми зупинимося просто, що ми будемо шукати непонятно що, і не знайдемо правди, і помремо не в правді, оце біда. Тому нам треба шукати правду в Ісусі Христі і до неї прийти, познайомитися. І бачите, і мужі вони кажуть, згадайте слова Ісуса, згадайте, Він вам говорив. Браття, сестри, згадайте, що Бог вам говорив, а ви не змогли виконати. Можливо, не могли виконати через страх, біль і так далі. І важливо тут потрібно пам'ятати те, що Бог говорив до вас. Тому що здійснення Його обітниці можуть вами бути просто проігноровані. Бог дуже часто говорить в наше життя, але із-за того, що ми заклопотані тільки собою, ми можемо пропустити благословіння сьогодні від Бога. А потім кажемо, Боже, а чому ти мене не благословив? Бог каже, я вже дав, ти просто пропустив. Знаєте, це як поїзд. Ти думав, що на восьму, а це на дев'яту годину по, е, по місцевому часі. І ти або скоріше прийшов, або пізніше.
І так само в житті буває. Ми можемо просто попутати часом і прийти скоріше або пізніше. Подумайте про це. І саме останнє ми молимося. Ви свідки Ісуса Христа, адже через вас Господь хоче показати себе для інших людей. Я хотів на цьому звернути увагу. Коли ми говоримо про свідоцтво Воскресіння Христового, ми говоримо, знаєте про що? Що Христос воскрес в моєму житті. Реально воскрес. Моє життя реально помінялось. Це не означає, що в мене немає труднощів. Це не означає, що я не страждаю. Це не означає, що я можу в поведінці щось не так зробити. Це означає, що навіть якщо я недосконалий, то в моєму житті є воскреслий Христос, який буде допомагати мені ці недоліки долати, щоб я ставав кращим. Це не означає, що ми станемо в одну мить кращими, брати і сестри. Ні. Але це означає, що ми можемо покращити своє життя. І сказав їм, так написано, і так належало постраждати Христу і воскреснути з мертвих на третій день. І буде проповідане в ім'я Його покаяння та прощення гріхів серед усіх народів, починаючи з Єрусалима. Ви ж свідки тому. І ось я посилаю обітницю Отця мого на вас. Ви ж залишаєтеся в місті Єрусалимі, поки не, не огорнетеся силою згори. Євангелія від Луки, двадцять четвертий розділ сорок шостого вірша. І тут важливо, я б хотів, щоб ми запам'ятали. І ось я посилаю обітницю Отця мого на вас. Ви ж залишайтеся в місті, поки на вас, поки не огорнетеся силою згори. Знаєте, є ще одна проблема. Ми дуже часто йдемо в служіння, бо так треба. Я не маю на увазі зараз на служіння таке фактичне на богослужіння, як в церкву, це треба ходити. Ми йдемо служити хворим, ми йдемо служити іншим, дуже часто, щоб показати себе. А Господь каже, я гордим противлюся. Ми робимо дещо для того, щоб показати себе. А Він каже, я гордим противлюся. Огорніться Його силою. Бо коли ви і я огорнемося силою Христа, в нас буде смиріння, в нас буде сила, і в нас буде навіть сила попросити пробачення, якщо ми зробимо щось не так. Амінь. Це важливо. І саме важливе, що я хотів би сказати сьогодні для всіх нас, Богу приємно дарувати нам добро, мир, радість та силу від Святого Духа. Але питання кому? Тому, хто зайнятий собою, зайнятий тим, що не приносить життя, чи тому ж, хто бодай три хвилини в день знайде для нього і скаже: Ісус, я дякую тобі за цей день.
Хочете бути благословенними? Хочете, щоб ваше життя реально мінялося і воно мало таке, знаєте, життя радості? Почніть з того, що принаймні знайдіть час, хоча б три хвилини для Бога. Оновлюйте своє життя, читайте Євангеліє Ісуса Христа, спілкуйтеся більше на, на такі теми, які будуть вас збудовувати і приводити до віри більше. Все дуже просто. Треба почати. Почати звернути увагу на тому, хто так само хоче, щоб ми з ним спілкувалися. Ви знаєте, Богу теж приємно, коли ми маємо час на нього. А скажіть мені, брати і сестри, а якщо вам не приділяють час, вам приємно від цього? І на тій ноті я хочу, щоб ми помолилися і подумали про це. Чи приємно нам, коли на нас не звертають увагу? І якщо нам приємно, ну тоді результат такий. А якщо не приємно, то, можливо, треба зробити висновки і благословити Боже ім'я. Я дуже радий, церква, що я сьогодні серед вас. Дякую Богу, що можу бачити. Для мене приємно бачити близьких, рідних людей. Як я казав, Закарпаття для мене другий такий рідний дім. І дякую, що більшість із вас є для мене великим благословінням. Я це роблю кожного ранку в молитві. Я дякую за тих людей, які благословили мене, які благословили мене просто тим, що можуть просто запитати, як я. А я можу в знак вдячності потім за них ще більше помолитися і не тільки. Давайте будемо носіями добра і звернемо увагу на того, хто нас любить, на Ісуса Христа. Амінь. Помолимося.